Моя ідея така класна, що я аж прям зараз розірву весь ринок. Ми порвемо цей ринок на шмаття. Це дуже часто я чую, і дійсно так, ідеї класні, суперові. Можна сказати, що це прям первопрохідці на ринку. Але жодного разу, коли починаєш ставити питання про дослідження, чи ви робили попередні дослідження щодо вашої ідеї, і виходить так, що інколи такі суперові класні ідеї, такого ще не було на території України, їх просто неможливо реалізувати, бо немає законодавства. Бізнесмени, коли починають втілювати, вони шукають, роблять презентації, шукають інвестиції, йдуть на різні програми, на грантові, шукають янгол-інвесторів. От наша ідея, вони горять цим, але вони не отримують фінансування і навіть не розуміють це. Я роблю такі висновки із спілкування, вони навіть не розуміють, чому їм відмовляють. Тож робіть попередні дослідження своєї бізнес-ідеї.